Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Понад 500 листів шиферу із матеріального резерву міста передадуть на відновлення будинків, пошкоджених внаслідок російського удару 7 вересня на Юрівці. Відновлення вікон профінансує благодійний фонд «GEM». На Полтавщині починають розсилати повістки поштою. Штраф за ігнорування від 17 до 25,5 тисяч гривень. Українцям пропонують повністю відмовитися від пластику. Як полтавці ставляться до ідеї пити каву із паперового стаканчика. А тепер про це та інше більш докладно. Понад півтисячі шиферних листів із матеріального резерву міста передадуть на відновлення приватних будинків, пошкоджених унаслідок влучання російської ракети 7 вересня у мікрорайоні Юрівка у Полтаві. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні Полтавського міськвиконкому. Загалом того дня було пошкоджено більше 80 будівель, вибито 472 вікна. Відновлення вікон, за словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, профінансує благодійний фонд «GEM». Нагадаємо, цей же фонд вже займається відновленням 308 віконних конструкцій у будинках у районі Інституту зв'язку у Полтаві, які винесла ударна хвиля 3 вересня.
Саме шифер є в нашому матеріальному резерві. Пораховано понад 500 плит, листів, умовно, які будуть передані для швидких робіт, які мають здійснитися. Адже ми зараз знаходимося в сезоні такі, як осінь, і непередбачувана погода. Це зараз ми маємо за вікном сонце. Але те, що буде у нас завтра, і погодні умови, маємо реагувати дуже-дуже швидко. Тож далі ми продовжуємо працювати над ліквідацією наслідків ракетних обстрілів. Тільки 7 вересня в садибній забудові більше ніж 300 вікон постраждало. Група, яка працювала з замірами на Харківщині, вже направляється до Полтави, вже робити заміри.
У Полтаві на один день частково змінять рух тролейбусів. Відбудеться це 14 вересня із 9:00 до 18 години. Причина – на тролейбусній контактній мережі у мікрорайонах ГРЛ, Браїлки та Пушкарівський буде відсутнє енергозабезпечення. Тому тролейбусні маршрути здійснюватимуть перевезення пасажирів лише по вулиці Героїв України та площі Київська, повідомила нам заступник начальника служби руху комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Леся Бобир.
Буде відсутнє електропостачання приблизно з 9 години ранку, орієнтовно до 18 години. Можливо, раніше дадуть, то значить поїдемо по встановленим маршрутам. А якщо по зміненим, значить дивіться, маршрут номер 2 буде курсувати так, як і курсує, це його не зачепить, це буде Розсошенці Південний вокзал. Маршрут номер 3 буде слідувати Склозавод до Інституту зв'язку на Герле, в ту частину міста він не їхатиме. Значить, маршрут номер 4 буде слідувати Південний вокзал, теж Інститут зв'язку, теж на Герле він не заїжджатиме. Кільцевий номер 5 буде слідувати від площі Київської до Героїв України. Значить, через центр. Частина дороги Браїлки-Половки до Героїв України не будуть курсувати тролейбуси. Номер 6 також буде їздити Південний вокзал до Героїв України. Номер 7 буде слідувати з Росошинців до Героїв України, також через мікрорайон Алмазний. Номер 16 буде курсувати без змін, номер 12 теж без змін і 15-й маршрут буде слідувати від площі Київської до Героїв України через центр.
Повістки поштою розпочинає надсилати ТЦК на Полтавщині. Така повістка вважається врученою, навіть якщо людина відмовилася її отримувати чи не проживає за місцем реєстрації. Кому саме будуть їх надсилати та який штраф передбачений для тих, хто проігнорує цей лист, подробиці дивіться у сюжеті.
На Полтавщині розпочинають надсилати повістки поштою. Вони приходитимуть військовозобов'язаним незалежно від того, оновлювали вони свої дані чи ні, розповів під час брифінгу начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Повістка може бути на проходження ВЛК, а за умови, якщо всі дані уточнені, є інформація, що людина придатна за станом здоров'я, немає відстрочки і бронювання, навіть на відправлення до навчальних центрів.
Повістка насилається засобами поштового зв'язку з описом вкладення, рекомендованим листом, з повідомленням про вручення. Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили дані, вона надсилається на адресу, яка вказана під час їхньої реєстрації, тобто під час приписки. Інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, є у базі даних «Оберіг». Вона підтягується тут з інших реєстрів.
Повістки поштою – це ще один спосіб вручити їх громадянам, які не працюють і яких не можна викликати до ТЦК іншими засобами, говорить Роман Істомін.
Залежно від поставлених завдань стосовно комплектування сил оборони, будуть насилатися ці повістки. Звичайно, що вони не будуть всій, умовно кажучи, області надіслані одним, ну, не знаю, в один день. За потреби, залежно від того, які фахівці потрібні будуть, які, наприклад, можливо, вимоги щодо віку в когось будуть, якогось підрозділу.
Оскільки повістка надсилається з описом вкладення, то людина, навіть якщо не отримала її фізично, вважається, що ознайомлена з нею. Тобто врученням повістки є як її передача в руки, так і відмова від її отримання.
Якщо громадянин не проживає за адресою реєстрації, там, умовно кажучи, немає ну, не знаю, родичів його, тобто хто б його міг сповістити про те, що повістка приходила взагалі. Якщо ми отримуємо повідомлення від Поштового відправника, тобто від поштової служби, от, про те, що повістка, наприклад, не була вручена, ця повістка все одно вважається врученою. На підставі цього ми можемо передавати ці дані на розшук до поліції.
Відтак, якщо людина проігнорує повістку і не з'явиться до терцентру комплектування у вказану в документі дату, вона має сплатити штраф до держбюджету в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень.
Сьогодні на фасаді 27-ї школи у Полтаві відкрили меморіальну дошку на честь українського військового Назарія Діброви. Загинув захисник у перші місяці повномасштабної війни навесні 2022 року на Донеччині. Були на відкритті меморіальної дошки наші кореспонденти.
Почесне право відкрити меморіальну дошку Діброві Назарію Павловичу мають дружина полеглого захисника Наталія Миколаївна та його діти Артем і Марія.
Сьогодні йому виповнилося б 39. На фасаді 27-ї Полтавської школи встановили меморіальну дошку на честь випускника закладу, старшого солдата Назарія Діброви. Загинув захисник при виконанні службових обов'язків через поранення 31 березня 2022 року на Донеччині. На відкриття пам'ятної дошки прийшли рідні полеглого, його друзі, вчителі, колеги, однокласники, побратими.
Назар був сміливою, надійною і справедливою людиною.
Назарій Діброва займався боксом, завжди був активним та цілеспрямованим, підкреслив у своєму виступі його тренер Михайло Проскурня.
75 років мені, 59 я в залі не вилажу, виховую вихованців своїх. Такими ж мужніми, як був цей хлопець. Настирний, тренувався, не жалів себе в тренуваннях. Думаю, що він вже тоді готувався до того, щоб захищати нас. Нас з вами.
До 9 класу навчалася разом з Назарієм Полтавка Марія. Пригадує, як сиділи за однією партою.
Це була смішна історія для мене з ним. Це була перша людина, якій я <laughs> набила фінгал під оком випадково, і мене вигнали з класу перше в житті.
Та не ховаючи сліз, захоплюється вчинком героя.
Ну, завжди дуже чуйний, добрий, відкритий. І тому, вибачте, вибір його шляху далі по життю не дивував, коли він пішов в поліцію і далі пішов воювати. І він був першою людиною, кого я знала, хто загинув на цій страшній війні.
Єдине, що дійсно дуже радує, що лишились його діти. Буде його продовження, тому що такі люди повинні продовжувати жити в дітях.
До війни Назарій Діброва працював поліцейським, обрав цю професію через гостре почуття справедливості, згадують його колеги.
Назар був один з перших патрульних поліцейських в Україні. Сумлінно, гарно навчався, потім довгий час ніс службу в батальйоні патрульної поліції. Тиха, інтелігентна, розумна, підкована в юридичному плані людина, завжди усміхнений, з гарним чувством юмора. З перших днів повномасштабної війни він прийняв таке рішення піти до лав Збройних сил України і прийняти свої бої.
Від кожного із нас залежить пам'ять. Чудовий батько, прекрасних двох дітей, найщиріші співчуття родині. Величезний низький уклін вам за подвиг чоловіка, батька. Він для нас приклад, він для нас герой.
Україна без одноразового пластику. Таку пропозицію зробили у Міндовкілля. Зокрема, під заборону можуть потрапити як одноразовий посуд, так і пластикові упаковки для готових харчових продуктів. Це пов'язано із прагненням нашої держави стати членом Європейського Союзу. Та чи економічно вигідно Україні повністю відмовитися від використання пластику, дізнавалася наша знімальна група.
В Україні можуть заборонити виробництво та продаж гігієнічних ватних паличок з пластиковою основою, пластикові упаковки для готових харчових продуктів, соломинки для напоїв та одноразові виделки, ножі й ложки з цього матеріалу. Як йдеться на офіційному сайті Міндовкілля, це пов'язано з прагненням України стати членом Європейського Союзу. На думку полтавського екоактивіста Сергія Антоненко, така ініціатива позитивна, адже дозволить швидше очистити довкілля.
Я вважаю, це дуже чудова ініціатива, тому що населення все більше і більше споживає пластикових речей, які потім йдуть на сміттєзвалище, і вони не переробляються. Наприклад, вушні палички пластикові зараз можна, ну, вже продаються на дерев'яні палички. А пластикова посуда одноразова продається, можна замінити на пресовану паперову посуду, ну, з паперу.
Більшість пластику, який використовується в Україні, не має властивості розкладатися, розповідає Сергій Антоненко. Каже, що ще однією проблемою є те, що не увесь пластик піддається переробці.
Не кожний пластик сам по собі можна повторно переробити.
І за хімічних властивостей, там, і за його складу, тому що зараз десь налічується приблизно 200 видів різного пластику. 200 видів. І тому не кожен вид пластику можна повторно переробити.
Полтавські заклади громадського харчування все активніше використовують паперові стаканчики та соломинки, не чекаючи запровадження ініціативи. Але повністю відмовитись від використання пластику у роботі поки що не можуть, наголошує господарка місцевої кав'ярні пані Дар'я.
Ми майже відійшли від використання пластику і поліетилену, але ми розуміємо, що там є одноразове пакування там елементарних речей, до прикладу, там пончик із маршмеллоу. Ми від такого пакування, на жаль, не зможемо відмовитися. Бо тоді, якщо ми беремо, до прикладу, суцільний папір, він перекриває всю красу.
Полтавка Аліна вже тривалий час купує та використовує багаторазовий пластик. Зазначає, що це краще як екологічно, так і в побутовому сенсі.
Пластиковий набір багаторазовий. Він також пластиковий, але відповідно ми відпочили, зібрали в пакет, вдома помили, склали в коробку, і він чекає наступного нашого шашлику. Він, наприклад, якісніший, тому що виделки одноразові постійно все одно ламаються, їх не напасешся. В тому наборі вони якісні, тому що це хороший пластик, так, це також пластик, але він прослугує нам, я думаю, довго ще.
Полтавець Євген про відмову від одноразового пластику відгукується схвально, але поки що не бачить гідної альтернативи.
Пластик забруднює навколишнє середовище, він дуже довго розкладається і він дуже токсичний. Але яка альтернатива пластику? Папір виробляється з дерев, дерева вирубаються, теж шкода навколишньому середовищу.
Заміна одноразового пластику на паперові вироби спричинить значне підвищення цін на товари, наголошує економіст Юлія Самойлик. Додає, що повністю відмовитись від пластику не вийде, адже це економічно невигідно для нашої країни.
Якщо використовувати екологічно чисті пакувальні матеріали, то це буде набагато дорожче, тому що виробити пластиковий той же самий пакет – це буквально копійки його собівартість порівняно із картонним або скляним. Тому, якщо дійсно переходити від пластику до паперу, до скла або інших таких природних матеріалів, то це буде в рази дорожче.
Нагадаємо, що з 1 січня минулого року набув чинності закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Згідно з ним, у магазинах та в закладах громадського харчування забороняється розповсюдження усіх тонких та оксорозкладних пластикових пакетів.
І у Полтаві шукають родину для собаки на прізвисько Боб. Інтернетом прокотилося відео, на якому діти знущаються над цією твариною. Після цього волонтери знайшли та врятували пса, а зараз шукають йому господарів. Про історію порятунку дивіться далі у сюжеті.
Приблизно 3 роки собаки. Стан у неї більш-менш нормальний, як і зазвичай для звичайної дворової тварини.
Це Боб. Його історія, як і у будь-якої вуличної тварини, трагічна, але й з відносним хеппі-ендом. Для повного щастя йому не вистачає люблячої родини.
Собака в нормальному стані, до неї приходять вигулювати не лише ця волонтер-опікун, яка взяла на себе цю тварину на утримання, яка шукає для неї перетримку і господарів. Так пишуть пости. Приходить дуже багато людей до цієї собаки, тому що її люблять, її знають, цю собаку.
А знайшли Боба і врятували завдяки відео, що блукало інтернетом.
Беруть на повідець і ходять з батьками гуляють.
Наступали на лапи та відтягували вуха. Саме так місцеві діти тривалий час знущалися над безпритульною твариною. Її врятувала зоозахисниця Ельвіра.
Людині він дається тільки тим, хто його знає, хто там його опікував
Розповідає, що собака увесь час мешкав на ринку. Там за ним доглядали люди, годували, вигулювали та забезпечили будкою.
Він до цього жив абсолютно адекватно, він бігав з дітками, він жив на мотелі, він мав будку, він мав опікунку, він мав документи і має на даний момент, і він також вакцинований. На даний момент йому необхідно чисто знайти сім'ю, по суті. І це його, так скажемо, убезпечить від всього, що тільки можна.
Зоозахисниця забрала пса з вулиці і відвела до тимчасового пункту перетримки, але не кинула, а стала його волонтером-опікуном, розповідає начальник відділу регулювання численності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Так, звичайно, до того вона нормально виходить на прогулку, беруть на повідець і ходять з батьками гуляють. Прийшла жінка з повідком, привела цю собаку до нас на пункт перетримки і дуже сильно просила, щоб ми її перетримали якийсь час, якийсь певний час для того, щоб вона знайшла або господарів для цієї собаки, або місце, де вона б могла утримуватись хоча б там якийсь найближчий час. Відповідно до того, що і наразі вона шукає це місце і шукає господарів, собака знаходиться у нас на пункті перетримки.
Боб здоровий і дуже добрий, кажуть волонтери і комунальники. І додають, з нетерпінням чекає на свого господаря.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.